На Полтавщині ВІЛ-інфіковані не отримують антиретровірусної терапії. Це препарати, які підвищують імунітет хворих, а отже дають шанс цим людям жити повноцінно. Куди зникли життєво необхідні ліки, з'ясовували наші журналісти.
У Полтавському центрі профілактики та боротьби зі СНІДом хворих лікують антиретровірусною терапією. Але не сьогодні. Зараз тут препаратів нема. Пояснити, у чому річ, головний лікар не захотів. До пацієнтів теж не пустили. Потрапити до середини і особисто поспілкуватися з ВІЛ-інфікованими не вдалося. Стаціонарне відділення центру СНІДу спеціально до приїзду знімальної групи закрили на дводенний карантин. З пацієнтами центру ми усе-таки зв'язалися. Костя через вікно пояснює, терапію готовий приймати хоч зараз, проте її немає.
Этой терапии нету. И как они объяснили, это связано не с ними, не с докторами, а, а именно, да, что нету финансирования, не проплатили, и этой терапии в Полтавской области нету.
У цій області антиретровірусних препаратів потребують понад чотириста тридцять п'ять людей. Усі думають, як собі зарадити. Дехто наважується їхати в іншу область, щоб там прописатись і стати на облік. Розглядають усі можливі варіанти.
Если, допустим, кто-то, кто-то, ну, который принимает эту терапию, допустим, умирает, и вместо него эта терапия переходит к другому.
У благодійній асоціації «Світло надії» кажуть, чекати смерті не вихід і закидають Міністерству охорони здоров'я, що воно не забезпечило область препаратами.
Изначально э, финансирование препаратов антиретровирусной терапии э, было за счет глобального фонда. Э, Постепенно э, государство начало брать на себя обязательства в финансировании э, этих препаратов. На сегодняшний день э, препаратов нет.
Препарати є, просто центрові треба було швидше думати, кажуть у Міністерстві охорони здоров'я. Мовляв, якби у Полтаві вчасно сказали про відсутність ліків, їх би привезли з інших областей.
В Полтаве запиши, пожалуйста, это отдельно надо разобраться, потому что я взагалі знаю, хочу по Полтаве разобраться. Сейчас мы обеспечим необходимое количество антиретровирусных препаратов. Главное, чтобы о том, что у них заканчиваются препараты, тех, кто лечит, вспоминали до того, как наступит срок, вернее, как закончится партия.
Приймати препарати для ВІЛ-інфікованих життєво важливо. Щодня, без пропусків і запізнень. Інакше вірус навчиться опиратися лікам, тоді доведеться переходити на дорожчу схему. А це обійдеться вже не у вісімсот гривень, а в п'ятдесят тисяч на місяць. Аліна Мордюк, Сергій Гаранський, Сергій Манацьков, Новий канал.